Роботи відомих фотохудожників України зможуть побачити та придбати олександрійці. 9 грудня у Палаці урочистих подій відбудеться благодійна виставка-аукціон «Життя всупереч». Захід мистецького і соціального спрямування, зазначає анонсуючи аукціон Ірина Чемерис.
Міська рада спільно із управлінням культури реалізує новий проект. Він благодійний. Це виставка ярмарка продаж, аукціон. Називається «Життя всупереч». Він має дві складові, одна із них мистецька, інша соціальна. Ця ідея зародилася у нас була 2 роки назад, і сьогодні тільки ми її зреалізовуємо. Виставка покликана формувати не лише естетичні смаки у наших відвідувачів, а й формувати соціальну благодійницьку основу. Для цього ми проводимо нашу виставку аукціон і плануємо зібрати певну суму коштів. Я так напланувала, що це буде не менше 60 тисяч гривень, для того, щоб їх передати волонтерам і задонатити на Збройні Сили України.
Відкриття виставки запланували на 12 годину. У програмі також відзначення благодійників, продаж передріздвяних виробів, сувенірів та смаколиків. Виставка фотокартин пройде у форматі аукціону. Запланований він на 13 годину.
Аукціон відбувається напередодні Дня благодійництва, і в нашій громаді вперше такий захід буде проводитися саме для відзначення благодійників. Зрозуміло, що зараз іде війна, і дуже багато людей відгукнулося допомагати Збройним силам України, переселенцям, волонтерам, які там далі перенаправляють кошти і матеріали. Тому перед аукціоном відбудеться нагородження самих відомих благодійників нашої громади. І крім цього, ми виділили у Палаці урочистих подій декілька локацій. На першому поверсі будуть продаватися смаколики перед різдвяними вже новорічними святами. Будуть іграшки хендмейд з наших місцевих майстрів. І на другому поверсі традиційно це вже буде продаж альтернативних ялинок, які зробили наші освітні заклади.
Автори фоторобіт, які представлять в Олександрії, переможці фотоконкурсів у різних країнах світу. Член Національної спілки фотохудожників України олександрієць Віталій Попков став ініціатором заходу.
Ну, ви знаєте, вона, мабуть, була б незвична не тільки для Олександрії, а й будь-якого міста. На виставці присутні 15 авторів з різних куточків України. Це з сходу, заходу, з півдня, ну, Одеса, Львів, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Кропивницький, Харків, Київ, звичайно. Тобто географія достатньо широка. Аби не події, що в нас, я вважаю, що географія була б значно ширша.
Фотокартини, представлені на виставці аукціоні, інтер'єрні, тобто зможуть вдало доповнити естетику помешкання чи офісу.
Це так званий інтер'єрний напрямок. Це фотографії різножанрові. Це може бути пейзаж, це може бути натюрморт, це може бути макрозйомка, портрет чи якийсь комп'ютерний арт. Але що їх об'єднує, всі ці фотографії Користуються привабливістю для покупців. Для чого люди придбають в галереях художні роботи? Для того, щоб прикрасити свої оселі, інтер'єри своїх офісів, якихось закладів своїх. От якраз оці жанри і ці роботи, ну, саме більше відповідають цій тематиці.
Побачити фотокартини та придбати для свого інтер'єру запрошують поціновувачів мистецтва та благодійників. Стартова ціна кожної картини від 2000 гривень. Усі зібрані кошти будуть передані волонтерському центру для допомоги ЗСУ.